Усім привіт! Ви на каналі dolliтературне, і сьогодні буде черговий випуск літературних новин. І, до речі, сьогодні обійдемося без теми скандалів, бо я їх або випустила зі своєї уваги, або їх дійсно не було таких масштабних, помітних у книжковій сфері за останній час. Ну а перед тим, як почати говорити про новини, нагадаю вам про промокод dolli, який дає знижку десять відсотків на сайті Vivat, на всі книги, не лише видавництві Vivat, і також в офлайн-книгарнях Vivat, і він діє на все, що не за акцією і не за передпродажем, тож економте і підтримуйте таким чином мій канал. І переходимо до довкола книжкових новин. По-перше, Любко Дереш вирішив поділитися своїми ранніми творами і також допомогти зе ес у, тобто його ранні твори можна придбати за донат на нашу армію. І за п'ятсот гривень можна отримати набір із двох його новел, а також бонус оповідання «Миротворець», або ж за п'ятсот гривень також можна отримати роман «Наркотичні рослини Східної Європи». А якщо задонатити на тисячу гривень, то можна отримати всі ранні тексти Дереша одразу, і посилання на сайт, де можна задонатити і отримати книги, я вам лишаю в описі до цього відео. Протягом вересня у видавництві Старого Лева діятиме акція «Вересень для бібліотек». Упродовж вересня всі книги на сайті та в офлайн-книгарнях, як паперові, так і електронні, будуть дорожчими всього на п'ять гривень, але кожні п'ять гривень з придбаної вами книги йтимуть на допомогу бібліотекам. З дві тисячі двадцять третього року в Україні вручатимуть премію «Читомо». Це відзнака за видатні досягнення діячів українського книговидання та літературної сфери. Премію засновує медіа «Читомо» за підтримки Німецької асоціації видавців і книгорозповсюджувачів, Франкфуртського книжкового ярмарку та грошової винагороди від Міністерства культури і медіа Німеччини по чотири тисячі євро в кожній номінації. Премію вручатимуть наприкінці кожного року і відзначатимуть найпомітніші звершення, що сприяють розвитку книжкового ринку та галузі в цілому, а також популяризації читання. Номінантами можуть стати не лише видавці, але й книжкові блогери, журналісти, бібліотеки, книгарні тощо, чиї досягнення особливо помітні протягом року. І я дуже тішуся, що з'являється така премія, яка буде ще привертати увагу до книжкової сфери. Цьогоріч прийом заявок на здобуття премії триває з двадцять восьмого серпня до п'ятнадцятого вересня і буде три номінації. Трендсеттер видавничого ринку присуджується за розвиток інноваційного підходу в видавництві, креативну трансформацію бізнесу, розвиток книжкового, літературного ландшафту України тощо. Друга номінація за книжкову ініціативу, що сприяє промоції читання. Присуджується за пошук нових способів донесення книги до читачів, створення позитивного іміджу для читання, трансформацію освітнього процесу з допомогою читання тощо. І третя номінація – це амбасадор української книги. Присуджується за особистий внесок у видимість української книги та літератури у світі, формування позитивного іміджу української літератури та культури тощо. Детально про цю премію написано на сайті Читомо, я вам теж в описі до відео лишу посилання. І переходимо одразу до новинок та анонсів. Розпочнемо з української літератури. У «Фабулі» вийде книга «Мертві стукають» Вікторії Дудик. Опис такий: захід і схід країни, їхній містичний зв'язок, сімейна драма, і в центрі цього виру подій постать простої бойківчанки із села Ялинкувате, чий незламний характер визначає долі всіх без виключення героїв книжки. Книга вийде орієнтовно за місяць. Також у «Фабули» вийшла книга Євгена Стеблівського «Лють». Герої роману – троє колишніх однокласників. Один із них разом зі своїм дідусем іде добровольцем до лав Зе Ес У, другий – журналіст і волонтер, у справах допомоги армії потрапляє до Ірландії, а третій – син дрібного бізнесмена, свідомо залишається в окупації під Бородянкою. Книга вже вийшла, коштує триста двадцять гривень. У видавництві «Темпера» можна передзамовити книгу Олени Кузьміної «Морок над містом». Оксана не вміє обирати чоловіків, одяг і компанію, не може знайти ні нормальну роботу, ні зйомну хату, та що вже там, навіть покінчити з собою як слід Оксана не спромоглася. Вона п'є антидепресанти і гарячково борсається в круговерті столичного життя, сподіваючись, що рано чи пізно все зміниться. І одного дня все-таки змінюється, вона починає бачити неживих і немертвих істот, яких у Києві виявилося повно. Передпродаж книги за двісті гривень, і вона очікується дванадцятого жовтня. У видавництво «Прометей» передзамовлення на збірку Михайла Коцюбинського. Туди ввійшли такі твори: «Відьма», «Лялечка», «На камені», «Цвіт яблуні», «Сміх», «Персона грата», «Невідомий», «В дорозі», «Інтермецо», «Дебют», що записано в книгу життя, «Лист», «Сон», «Подарунок на іменини», «Хвала життю», «Коні невинні», «На острові» і «На віру». Передпродаж за триста тридцять гривень, і вона вийде сьомого жовтня. У видавництві Старого Лева вийде книга Наталії Ясіновської «Любов, Америка і світло». Це продовження її книги «Любов, дідусі, помідори», яку я якраз читала влітку, але поки що не встигла вам про це розповісти. Це дуже тепла, підліткова, мила історія. Вона коштуватиме триста гривень і вона вже у друці. І переходимо до світової літератури. У видавництва «Небо Буклаб Паблішинг» вийде книга «Темніший колір магії» Вікторії Шваб. В ній йдеться про Кела, останнього з чаклунів роду Антарі, що володіє здатністю подорожувати між паралельними Лондонами. Проте Кел веде таємне життя контрабандиста, допомагає пересуватися світами тим, хто позбавлений цього вміння, але може заплатити. Це зухвале хобі з небезпечними наслідками, і тепер Кел бачить це на власні очі.
Передпродаж за чотириста дев'яносто гривень і книга вийде на початку листопада. У ка ем Books вийде книга «Ревнивець та інші історії Ю Несбьо». Це похмура та хвилююча збірка оповідань про спотворені уми та мстиві серця від справжнього майстра саспенсу. Передпродаж за п'ятсот двадцять п'ять гривень і вийде орієнтовно за місяць. Також у ка ем Books вийде книга «Обранці» Вероніки Рот. п'ятнадцять років тому п'ять звичайних підлітків знищили неймовірно могутню сутність, яка сіяла хаос по всій Північній Америці – темного. Його зброя зрівняла з землею міста та забрала тисячі життів. Обранці, як називали підлітків, віддали все можливе, щоб перемогти його. Після падіння темного світ повернувся до нормального життя. Але все заново почали не всі. Передпродаж книги за чотириста двадцять вісім гривень. У видавництва двадцять один вийде книга джі ар ем «Москотрах» Сибіли Берг. Це антиутопія, де представлено альтернативний розвиток Сполученого Королівства в наші дні. В центрі уваги четвірка дітей-аутсайдерів, кожен з яких зазнав свого лиха, завданого як зовсім чужими, так і близькими людьми. Об'єднані лихою долею, вони вирішують помститися, складають список смертників і вирушають на пошуки кривдників до Лондона. Там мешкають олігархи і збочинці, хакери і гвалтівники, політики і сутенери, студенти і безхатченки та інші персонажі. Жителі столиці мріють про цифровізацію мозку, штучний інтелект захоплює світ, до вакцинації додалася тотальна чіпізація громадян. Відтепер відстежується кожен їхній крок. Утім, буденне життя сповнене рутини. Ілон Маск планує підкорити Марс, Абрамович продає нерухомість, восьмирічна хвойда обслуговує солідних клієнтів, мати сімейства мастурбує на фотографію принца Чарльза, а російські хакери переховуються в панельних будинках України. І лише бездушні алгоритми, здається, знають, що роблять. Ось такий е, опис, дуже дивний. Е, розкажіть, чи хотіли би почитати таку книгу, і її передпродаж за чотириста двадцять гривень, вона вийде чотирнадцятого вересня. Також у видавництво двадцять один буде книга «Мисливець на вовків», три польських дуети Крістофа Рансмайера та Мартіна Полака. Опис тут теж дивний. Два автори, одна розповідь. Крістоф Рансмайер і Мартін Полак у трьох історіях із Польщі демонструють особливу манеру оповіді – дует. Мисливець, який докоряє своєму господу, що створив вовка, страчений герой святий, який виявляється невинним диваком, і нащадок, який має здолати апокаліптичну історію свого народу. На тлі польської сучасної історії Крістоф Рансмайер і Мартін Полак розповідають разом про драму людини. Передпродаж за двісті п'ятдесят дві гривні, книга вийде сьомого вересня. У видавництва «Морфеус» вийшла книга «Крах людини» Осаму Дазая. Автор розкриває людське лицемірство, банальність, байдужість, через які так легко спіткнутися. Тож важливо не стати блазнем і не втратити себе. Коштує книга двісті гривень. У видавництві Старого Лева вийде книга «Дари, що зв'язують нас» Керолайн О'Доног'ю. Це продовження книги «Наші приховані дари». Це підліткова книга про дівчат, які захоплюються картами Таро. Коштуватиме триста двадцять гривень продовження і вийде за місяць. Також В С Л перевидадуть книгу Сильвії Плат «Під скляним ковпаком». Знаю, що дуже багато хто її чекав. В романі значною мірою автобіографічному описано досвід молодої жінки, яка намагається подолати Великий депресивний розлад. І книга побачила світ тисяча дев'ятсот шістдесят третього року через десять років по часі дії та за кілька тижнів до самогубства Плат. Передпродаж за чотириста п'ять гривень, і вона вийде двадцятого вересня. І також видавництво Старого Лева перевидають книгу «Коханець леді Чаттерлей» Девіда Герберта Річарда Лоуренса. Це сплав белетристики та філософії, в центрі якого жіноча чуттєвість. Роман, в якому еротика і сексуальність існують на рівні з чудово прописаними психологічними нюансами та аналізом того часу. Передпродаж за чотириста п'ятдесят п'ять гривень, і вона вийде двадцять другого вересня. І у видавництві Анети Антоненко вийде книга Тадея Голоба «Парк». У невеличкому парку в центрі Любляни знаходять тіло безпритульної жінки з кулею у голові. Через день схоже вбивство стається на Метелковій, осередку альтернативної культури столиці Словенії, і далі ми вже слідкуємо за розслідуванням. Передпродаж книги за двісті п'ятдесят гривень очікується двадцять шостого вересня. І далі блок коміксів. Тут насправді лише один анонс. У Вовкулаки вийде науково-популярний мальопис Блез Паскаль і комбінаторика, книга один Ганни Мамонової і Тетяни Денисенко. За пригодницькою історією про двох шкільних друзів, які раптово потрапляють у Францію часів видатного вченого та філософа Блеза Паскаля, криється не лише математичний посібник з комбінаторики, але й купа цікавої історичної інформації про Францію сімнадцятого століття, про її мешканців, науку, освіту, культуру та соціальний побут. Передпродаж за триста тридцять гривень, і вона вийде в жовтні-листопаді. І останній блок – це нонфікшн. В лабораторії вийде книга Христини Шалак «Нікого немає в лісі. Історії про людей, будівлі і психіатрію». Ця книжка розповідає про психіатрію через призму окремих історій, розказаних самими героями, про те, як жити з тим чи іншим розладом, як лікуватися і працювати в психіатричних лікарнях, як дбати про рідних, які мають психіатричні діагнози. Передпродаж за двісті тридцять дев'ять гривень, і вона вийде наприкінці жовтня. Також в лабораторії вже можна передзамовити книгу Марії Титаренко «Не музи, а м'язи. п'ятдесят вправ із творчопису». Письменниця, експертка з комунікації, медіадослідниця Марія Титаренко тут зібрала п'ятдесят різноманітних авторських вправ із творчописанням. Як побудувати текст, як знайти власний стиль, як перевірити самого себе і нарешті як писати ще краще. За допомогою різних технік і прийомів ця книжка допоможе вам прокачати власні навички. Я навчалася у Марії Титаренко на магістратурі, вона рецензувала мою магістерську роботу і мені дуже подобалися її пари, тому я, певно, братиму цю книгу і вам дуже раджу, якщо ви цікавитеся творчим письмом. Її можна передзамовити за триста двадцять дев'ять гривень, забула вам сказати, і вона вийде на початку жовтня. У видавництво «Бородатий Тамарин» вийде книга «У пошуках надії» Джейн Гудол. Це автобіографічна книга, що переносить читача з домівки у Лондоні до тропічних лісів Гомбе на заході Танзанії у часи, коли світ дуже мало знав про шимпанзе і ще менше про їхню генетичну спорідненість з людьми. Авторка зі зворушливою щирістю розповідає про незабутній момент, коли маленький шимпанзе Вперше ніжно потиснув їй руку, про жах від нападу заїрських повстанців на її студентів і про смуток через смерть чоловіка. Передпродаж за двісті шістдесят дев'ять гривень, і книга вийде аж в лютому наступного року. У видавництві Старого Лева вийде нова книга в їхній серії про митців – це Гауді Молі Клейпул. Це книга «Популярний життєпис Гауді», доповнений ілюстраціями та світлинами його витворів. Коштуватиме триста п'ятдесят гривень і вийде десь за місяць. У видавництві Анети Антоненко буде книга «Убити тирана. Історія тираноборства від Цезаря до Каддафі» Альдо Андреа Касі. Поданий у книзі аналіз простежує тему тиранії та тираноборства від античності до дві тисячі двадцять першого року, залишаючи останні сторінки під знаком питання. Можна передзамовити за двісті гривень, і вона вийде орієнтовно за місяць. У видавництво двадцять один вийде книга Кароліни Лянцкоронської «Воєнні спогади» двадцять друге вересня тридцять дев'ятого року, п'яте квітня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого. Кароліна Лянцкоронська описала те, що бачила на власні очі і учасницею чого їй довелося стати. Прихід перших совітів до Львова тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року, допити ен ка ве ес, утечу до окупованого німцями Кракова, діяльність у польському русі опору, перебування в Станиславівській в'язниці та конфронтацію з начальником Станиславівського гестапо Крюгером, вирок смерті, ув'язнення у львівській та берлінській в'язницях і понад два страшні роки в Равенсбрюку. Передпродаж книги за триста сімдесят вісім гривень, вона вийде сьомого вересня. У видавництві «Дух і літера» вийшла книга «Мистецтво, його психологія, його стилістика, його еволюція» Федора Шміта. Трактат презентує концепцію становлення мистецтва в обширі його онтологічних проявів, від морфології виготовлення твору до соціології його функціонування і тонкощів психології сприйняття. Коштує книга триста п'ятдесят гривень. ка ем Books продовжує перевидавати свої книги, і в них вийде «Дипломатія» Генрі Кісінджера. Генрі Кісінджер розповідає, як мистецтво дипломатії збудувало світ, у якому ми живемо, і як підхід Америки до зовнішніх справ завжди суттєво відрізнявся від підходу інших націй. Це лімітований тираж в суперобкладинці з офсетним друком, але ціна насправді лякає. Передпродаж за тисячу чотириста двадцять п'ять гривень, і книга очікується з друку. Наступне їхнє перевидання «Зброя, мікроби і сталь. Витоки нерівностей між народами» Джареда Даймонда. Автор розкриває первинні історичні причини нерівностей сучасного світу, які, на його думку, криються в глибинах доісторичного минулого людства. Передпродаж за вісімсот вісім гривень. І наступна їхня книга «Астрофізика для тих, хто цінує час» Ніла Деграса Тайсона. Автор пропонує коротке, але осмислене ознайомлення з фундаментальними питаннями космосу, від великого вибуху до чорних дір, від кварків до квантової механіки, від дослідження інших планет до пошуків життя у Всесвіті. І передпродаж за двісті вісімдесят п'ять гривень. Тож на цьому у мене з книжковими новинами і анонсами все. Обов'язково діліться в коментарях, що ви передзамовляєте, як вам те, що в нас буде премія, загалом які у вас враження від цих новин. Буду рада з вами поспілкуватися і побачимося.